Курська операція робить Путіна тягарем для його прихильників. Про це пише інформагенція Associated Press. За роки правління російський диктатор переконав своє оточення, що він єдина людина, здатна вирішувати проблеми. Однак ряд військових невдач, в тому числі і наступ української армії на Курщині, добряче попсували йому імідж. Про те, як українські військові показали усьому світові, що російський цар насправді голий, дивіться далі.
Она утонула.
Це цинічна репліка Путіна в інтерв'ю Ларі Кінгу. Загибель 118 військових на підводному човні «Курськ», про яких із такою легкістю говорить російський диктатор, ознаменувала початок його правління. Путін щойно став президентом, однак уже показав світу, чого від нього чекати.
Она утонула.
Потім були і підриви будинків, і Беслан, і Норд-Ост, і війна. Минуло вже чверть століття, і Курськ знову на перших шпальтах. Уперше з Другої світової на російську територію увійшли іноземні українські війська. А Путін, як і раніше, робить вигляд, що на Курщині не відбувається нічого суттєвого. Така тактика замовчування була в Кремля і в час провального Пригожинського маршу. Путін спершу ховався, а виступити зважився лише після того, як все закінчилося. От і зараз, коли ЗСУ прорвали кордон, Путін мовчав. Спромігся на перші слова за кілька днів. Ось одне із перших засідань, присвячених ситуації на Курщині. Губернатор області доповідає про втрати. Та російського диктатора подробиці мало цікавлять. Він переводить незручну тему в інше русло.
Ситуация в регионе сложная.
Ситуація складна.
На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов.
На сьогодні під контролем противника знаходяться 28 населених пунктів.
Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров.
Глибина проникнення на територію Курської області становить 12 кілометрів.
Ширина по фронту 40 километров.
Ширина по фронту – 40 кілометрів.
Послухайте, Олексію Борисовичу, це військове відомство мені доповість, яка там ширина і глибина. Ви розкажіть нам про соціально-економічну ситуацію.
Поки на Курщині гримить та палає, і українські військові витісняють російську армію із російських же територій, у Кремлі тиша, а Путін у самий розпал наступу вирушає в закордонну поїздку в Азербайджан. За офіційною інформацією російських пропагандистів, ситуацію на Курщині учасники зустрічі навіть не згадують. Інститут дослідження війни пише, що ця поїздка – ширма, за якою Кремль намагається приховати свій провал. Після Азербайджану на порядку денному російського диктатора знову не Курськ. Путін робить цинічний хід і вперше за 16 років їде у Беслан. Далі в програмі ще одна поїздка в регіони – в Кабардино-Балкарію. Там в російського диктатора надважливі справи – перевірити врожай яблук. В охоплену боями область ані Путін, ані його наближені, звісно, не їдуть. Бо війна війною, а відпустка за розкладом. Ані депутати Держдуми, ані путінський прес-секретар Дмитро Пєсков переривати відпочинок не хочуть. Скромно відмовчується навіть Дмитро Медведєв, який раніше сипав ядерними погрозами. До Курська приїхав лише губернатор, але за його посадою годиться. На камеру зустрів гуманітарку і сходив у шпиталь.
Путінську гру в мовчанку помітили у всьому світі. Видання Foreign Policy пише, що старанно виплеканий імідж жорсткого та авторитарного правителя луснув, як мильна бульбашка.
В 2016 році Путін заявив, що кордони Росії ніде не закінчуються. Сьогодні виявилося, що вони також і не починаються з якоїсь конкретної точки. Поки жодна із загроз, включаючи ядерну, виявилася порожньою. Навіть фактичний кордон Росії вже не здається червоною лінією.
Надто повільною називають реакцію путінської влади на Курськ і журналісти Вашингтон Пост. І додають, це її звичний стиль роботи.
Повільна, непомітна військова відповідь Москви на несподівану окупацію Україною частини західної Курської області є останнім прикладом того, як очільник Кремля не зміг відповісти швидкими рішучими діями.
Курське вторгнення демонструє, наскільки хиткою є так звана російська військова міць. Це вже пише CNN. Прорив ЗСУ вони називають українським гамбітом.
Відсутність прозорості у російській системі, де помилки та проблеми приховуються, а не вирішуються безпосередньо, йде на користь Києву. Навряд чи Москва чи навіть курський губернатор знають повну картину безладу, у якому вони опинилися.
Через гру в мовчанку Путіна обурюються навіть російські так звані воєнкори та зетблогери. Прорив кордону явно підпадає під статті доктрини про нацбезпеку РФ. Однак влада ухвалює політичне рішення не створювати паніку, обурюються в мережі. А Курськ переслідує Путіна. З нього його влада почалася і ним може закінчитися.
Она утонула.
Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.